Всім вітання, Silver Wolf на зв'язку. Так, сьогодні я розмовляю ще гірше, ніж зазвичай, тому що я щойно лишився зуба мудрості. Він був зруйнований, поганий. І поки що, так, посилочка, поки що анестезія діє, я думаю, запишу відео. Так, в мене тут монетки. Так, пакетик у нас вже користувався ними вже. Вже пакетик у нас вже БУ. Ну, буває, люди теж як зекономлять. Так. Так, посилочка, посилочка, де посилочка? Так. А ти її ще попробуй ще дістати звідти. Це не так просто, як здається. Ага, він не БУ, то так його запаяли. Надо все одно різати. Так, то його так додатково заклеїли. Так, на фоні Far Cry карта фейл. Бо файл. Не знаю, як правильно. Так, да, так, все з-під ліків. У нас пакованчик з-під ліків. Так, давай, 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 давай. Раз. Два. Три. Так, ой боже мой, о боже мой, ага. Ні, нам повезло. Так, викидаємо пакованчик з-під ліків. Ось наша цінна здобич.
Придерживайся внутренних районов, открытый океан и побережье выдают твое местоположение.
Так. Ой-ой-ой-ой. Так, перша. Сейчас всі разом покажу. Друга.
Я надеюсь, что этот парень скоро
Третя. Так, це в нас я купив три марки. Одну я виграв на аукціоні. А дві я купив так, навесом. Так. Це в нас одна марка 914 D. Це у нас 904 F. І це у нас має бути 910 А. Так, ось о, початок майбутньої колекції. Це додається сюди, це все собі. Так, фоточки добавлю. На цьому все.
Так, це є. Так. А. Венесуела. Венесуела. Болівар. Ось така ось. Приємна монетка. Монетка, здається, тут ось зараз побачимо рік. 1960. Так, 5 грам 835 і так далі. Ну, яку марку тримає монета? Ви подивіться, який шикарнющий дизайн. А? В гарних традиціях до періоду Першої світової війни. Дивіться, як красиво. 5 грам. Так. І так, наостанок 50 сантиметрів, Іспанія, 1880. Це малесенькі монетки, десь вони по 2,5 грама. Дуже такі цікаві. Вони не дешеві, незважаючи на свій малий розмір, це дуже невеселі, не, дуже недешеві монетки.
Так, і ще один теж 50. Це більш приємніше. Це у нас 904. 50 сантиметрів. Іспанія. Така ось красота. А от такі справи, малята. Фото уже сесія буде завтра. Завтра я їх покупаю. І люди на продаж. Велике відео дивіться на YouTube каналі. На цьому всім дякую. До побачення. Привіт, банда. Ось воно, баблішко. Срібні монетки. Ось, явно, що щось в кінці 60-х пішло не так. Після того срібних монет в світі майже не штампували обіходних. Щось пішло не так. І тоді була і нафтова криза, і ще щось там було. Все за цього. Зараз фантики штампують. Ось воно баблішко. Ось воно баблішко.